Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Харитонова, вчителька математики 9 класу. Сьогодні вивчатимемо деякі властивості арифметичних прогресій, зокрема, виведемо формулу n-го члена арифметичної прогресії. На попередньому уроці ми дізналися про рекурентне задання арифметичної прогресії. Проте, деколи зручніше застосовувати формулу n-го члена. Аби її отримати, варто спочатку виразити кілька перших членів через перший член та різницю прогресії d. Це можна зробити наступним чином. А2 дорівнює А1 плюс d. А3 дорівнює А2 плюс d дорівнює А1 плюс d плюс d, що дорівнює А1 плюс 2d. А4 дорівнює А3 плюс d дорівнює А1 плюс 2d плюс d дорівнює А1 плюс 3d. Можна помітити, що АН дорівнює А1 плюс n-1d. Ця рівність і називається формулою n-го члена. Зверніть увагу, щоб знайти будь-який член послідовності, достатньо знати перший член та різницю арифметичної прогресії. Ще однією корисною властивістю арифметичних прогресій є те, що кожен її член, крім першого та останнього в разі скінченної прогресії, дорівнює середньому арифметичному двох сусідніх. Або формульно АН дорівнює АН-1 плюс АН плюс 1 поділити на 2. Цей результат можна отримати наступним чином. Для арифметичних прогресій виконується те, що АН плюс 1 мінус АН дорівнює АН мінус АН мінус 1. Перенісши АН з правої частини рівності в ліву та АН мінус 1 з лівої в праву, отримаємо, що АН плюс 1 плюс АН мінус 1 дорівнює 2АН. Поділивши обидві частини на 2, отримаємо, що АН плюс 1 плюс АН мінус 1 поділити на 2 дорівнює АН, що і є середнім арифметичним двох членів АН плюс 1 та АН мінус 1. Для закріплення теорії перейдімо до практики. Задача 1. Нехай перший член арифметичної прогресії АН дорівнює 10, а різниця дорівнює 2. Знайдіть А5, А10, А33. Розв'язання. З умови ми знаємо, що А1 дорівнює 10, а d дорівнює 2. Тоді з формули n-го члена арифметичної прогресії випливає, що А5 дорівнює А1 плюс 4d. Це дорівнює 10 плюс 4 помножити на 2 і дорівнює 18.
А10 дорівнює А1 плюс 9d, що дорівнює 10 плюс 9 помножити на 2 і дорівнює 28. А33 дорівнює А1 плюс 32d, що дорівнює 10 плюс 32 помножити на 2 і дорівнює 74. Задача 2. Знайдіть формулу n-го члена арифметичної прогресії, першими членами якої є мінус 6, мінус 8, мінус 10 і мінус 12. Розв'язання. З умови ми знаємо, що А1 дорівнює мінус 6 та А2 дорівнює мінус 8. Для початку підрахуємо різницю цієї прогресії, скориставшись тим, що d дорівнює А2 мінус А1, що дорівнює мінус 8 мінус мінус 6 і дорівнює мінус 2. Тепер, маючи перший член та різницю арифметичної прогресії, можемо отримати формулу n-го члена. А n дорівнює мінус 6 плюс n-1 помножити на мінус 2. Спростивши цей вираз, можна отримати, що ан дорівнює мінус 4 мінус 2n. Зауважмо, що достатньо знати лише перші два члени арифметичної послідовності, щоб відтворити будь-який член цієї послідовності. Задача 3. Який номер має перший додатний член арифметичної прогресії, першими членами якої є мінус 23, мінус 19 і мінус 15? Розв'язання. Для початку знайдімо різницю цієї арифметичної прогресії. Для цього достатньо від другого члена відняти перший. Отримаємо d дорівнює а2 мінус а1 дорівнює мінус 19 мінус мінус 23, що дорівнює 4. Тепер отримаємо формулу n-го члена для цієї арифметичної прогресії. А саме, ан дорівнює мінус 23 плюс n-1 помножити на 4. В умові задачі нас просять знайти найменше натуральне n, для якого цей вираз буде більшим за 0. Розв'яжімо нерівність. Мінус 23 плюс 4 помножити на n-1 більше за 0. Для цього перенесімо мінус 23 до правої частини нерівності та поділімо обидві частини на 4. Отримаємо еквівалентну нерівність. N-1 більше за 23 четвертих. Перенісши мінус 1 у праву частину, отримаємо n більше за 27 четвертих. Виділивши цілу частину у дробі, отримаємо нерівність n більше за 6,3 четвертих. Зрозуміло, що найменше натуральне число, що задовольняє цю нерівність, це 7.
Отже, перший додатний член цієї арифметичної прогресії має номер 7. Сьогодні ми з вами дізналися про формулу n-го члена арифметичних прогресій та закріпили ці знання на практиці. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!